Привіт, малята! А чи любите ви казки? Ви вже знаєте, що казки бувають різні: про тварин, про людей, про різні речі, які починають розмовляти в казках. А які казки вам подобаються найбільше? Назвіть їх. Є казки, які склав і написав народ, вони називаються народні. А є казки, які пишуть автори, і вони називають авторськими. Сьогодні ми з вами помандруємо в країну авторських казок. Цей автор – прекрасний педагог, який дуже сильно любив дітей, писав для них цікаві оповідання та казочки, а звали його Василь Олександрович Сухомлинський. Двері відчиняємо, в казку вирушаємо. Зробимо зараз перший крок в світ чудовий, в світ казок. Погляньте навколо, скільки багато цікавих ілюстрацій та казкових героїв. Як ви думаєте, про кого писав Василь Олександрович Сухомлинський? Василь Сухомлинський писав про тварин, про рослин, бо він дуже любив природу. Подивіться, хто це? А з якої казки цей казковий герой? Давайте пригадаємо казочку «Куди поспішали мурашки». На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх, смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка. Поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан, чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка горішок, смачний і запашний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Біжімо, мурашки, по горішки. Зібрались мурашки в дорогу. А дітки-мурашки їдять крихітку, що принесла мама, діляться з друзями. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилось. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки й понесли додому. Вистачить їжі на зиму. Діти, а куди поспішала мурашка? Правильно, вона шукала їжу для маленьких мурашок. А що їла білочка?
Вона їла смачний горішок. Що падало на землю? На землю падали крихітки горіха. Куда мурашка понесла крихітку горіха? Вона понесла своїм діткам. А кому вона розповіла про свою знахідку? Поки дітки мурашки їли крихітку горіха, куди побігла мама мурашка з іншими мурахами? Дорослі мурахи побігли по крихти горішка. Діти, а чи правильно зробила мурашка, що розповіла всім про свою знахідку? Звичайно, правильно вона зробила, тому що мурашки зібрали крихітки і зробили собі запас на цілу зиму. А чого вчить нас ця казка? Малята, потрібно бути дружніми, ділитися з іншими та бути працьовитими. Спробуйте переказати казочку, а в цьому вам допоможе мнемотаблиця. Молодці, малята!